Усім привіт! Сьогодні я вам покажу, як можна купити криптовалюту на біржі BYBIT. Для цього реєструємося за посиланням під цим відео, ось воно внизу, BYBIT. Після цього, як ми пройшли реєстрацію, нам потрібно поповнити наш гаманець. Для цього переходимо в розділ P2P Trading. Так, тут ми будемо купувати USDT, це цифровий долар, за нашу гривню. Дивіться, тут ми отримуємо список людей, які готові зробити цей обмін. В нас вибрано купити USDT за гривню. Спосіб оплати. Вибираємо свій банк, наприклад, хай це буде Приватбанк. І ми отримуємо список людей. Звертайте увагу на відсоток успішного виконання угод, кількість, а також ліміти. Мінімальна, максимальна сума для обміну, а також доступна сума у цієї людини. Після цього, як ми вибрали людину, натискайте «Купити». Так, вводимо суму в гривнях, наприклад, це 2000 гривень. Отримуємо ми 48 USDT, тобто наших 48 доларів, натискаєте «Купити». Дивіться, після цього нам ось доступні деякі варіанти, через які можна оплатити в даному обміннику. Ми вибираємо, наприклад, Приватбанк. Ось, отримуємо реквізити, номер картки. На цю картку ми переводимо суму у розмірі 2000 гривень. Після цього натискаєте кнопку «Оплату здійснено». Наш обмінник перевіряє транзакцію, підтверджує, і ми отримуємо на баланс наших 48 доларів. Так, я скасовую ордер. Зараз. Після цього заходимо в активи, в наш гаманець. Після цього, як наш ордер, наша заявка виконалась, наші кошти потраплять на гаманець фінансування. Ось тут. Так, криптовалюта. І ось тут будуть наших 40, скільки там було, 48 доларів. Після цього нам потрібно перевести їх на гаманець спотовий, ось сюди, для того, щоб ми могли купувати криптовалюту. Для цього натискаємо напроти USDT переказ. Вибираємо з фінансування на спот, монета USDT, сума. Усі підтвердити. Після цього заходимо в спот. І далі ось тут, де USDT, вже будуть наших 48 доларів. Вони вже перерахувалися на наш спотовий гаманець. Після цього ми можемо вже купувати криптовалюту або переводити ці кошти, наприклад, на деривативний гаманець для торгівлі ф'ючерсами. Якщо ми хочемо просто купити криптовалюту та чекати її росту, ми заходимо в торгівлю, спотова торгівля, потрапляємо ось такий інтерфейс, на якому ми бачимо графік торгівлі зараз в даному випадку біткоїна. Тут ми можемо купувати різну криптовалюту. Ось тут можете вибрати криптопару, ось список монет, тут дуже великий список. Наприклад, хай це буде біткоін. Дивіться, ось тут буде наш баланс, після того, як ви перевели гроші з фінансового гаманця на спотовий. Далі.
Купувати рекомендую лімітними заявками. У нас вибрано ліміт, ціна ордера. Ось ми можемо вказати вручну, наприклад, вибрати ось тут і купити там по 19, навіть по 19 тисяч хай буде для прикладу. Вводите кількість монет або вибираєте цим повзунком. Тут вам буде писатися розмір в доларах. І натискаєте «Купити». Після цього створюється ваша заявочка. І коли ціна дійде до цієї ціни, яку ви виставили ось тут, ваш ордер спрацює і все. На цьому ви провели угоду та купили дану криптовалюту. Ось так, можна купувати по ринку, це тобто зразу, по ціні, яка зараз торгується. Ось, але краще купувати лімітними заявками, тому що ціна на комісію буде значно менша. Після цього ви можете назад зайти в активи, ваш гаманець. І в спотовому гаманці, ось тут, де біткоін, буде, якщо ви купили біткоін, то ось тут буде ваш біткоін. Якщо ви купили якусь іншу монету, вона буде ось тут, ну, буде нижче. Ось так, як бачите, все дуже просто, тому якщо вам сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал, також подивіться інші відео на каналі, там для новачків дуже багато крутих відео. Також нагадую, що при реєстрації за посиланням під відео ви отримуєте бонус у розмірі $5 для торгівлі на ф'ючерсах. Без будь-яких вкладень ви можете спробувати свої сили в торгівлі ф'ючерсами. Тому це дуже класна нагода без будь-яких вкладень поторгувати на даній біржі, на біржі BYBIT. Тому на цьому я закінчую. Всім дякую, до побачення.